Для досліду нам потрібно дві ємності. В одну ємність наливаємо воду, в іншу рідке мило. Ще потрібен мелений перець. А тепер до досліду. Уявимо, що перець – це мікроби, що ведуть до хвороби. Опускаємо пальчик у воду, і що ми бачимо? Мікроби начіплялися. Якщо не вимити руки з милом, мікроби потраплять у животик, і ми захворіємо. А тепер нанесемо на пальчик мило і знов опустимо у ємність з мікробами. Що ми бачимо? Мікроби тікають, а наш пальчик чистий. І мікроби розбігаються, бо бояться мила. Так само, коли ми миємо руки, після прогулянки мікроби тікають. Отже, будьте здорові і мийте руки з милом.